Всім привіт! Це екстремальні хованки челендж.
Cool.
Швидше шукайте собі затишне містечко, доки зла училка вас не знайшла. Сьогодні Майк та Венздей її чудово прикрасили. Але місіс Мерлін це зовсім не сподобалось. Рятуйся, хто може. Біжіть швидше, вона не в дусі. Завдання друзів – сховатись так, щоб училка їх не знайшла. Сховатися можна крізь, навіть на стелі. А ось той, хто буде спійманий, вибуває. Тож давайте побажаємо удачі друзям. Вона їм точно знадобиться.
Interesting.
Гра починається. Привітайте мене, ваша місіс Мерлін, вчитель року. Алло, так, директор, дякую за привітання. Ха-ха-ха.
Cool.
Швидше, Венздей, вона говорить по телефону. Я також хочу бути вчителем року. Відкривайте зошити, записуємо тему. Що у нас тут цікаве?
Interesting.
Браво, Майк. Я думаю, нашій місіс Мерлін час змінити імідж. Дуже смішно. Молодець, Венздей. А ну-ка, дай мені. Вуса та борода їй дуже личать. Не вистачає лише пару кликів та пиратського ока. Ось так набагато краще. Ой, здається, місіс Мерлін повертається. Так, о 7 годині в моєму кабінеті. Я вас чекатиму. Ой, що тут за бардак? Хто це влаштував? До мене незабаром прийдуть гості.
What?
А це ще що таке? Хто зіпсував мій портрет? Всіх упіймаю і покараю. Вам не втекти від мене, де б ви не ховались. Я вас знайду та порву на шматочки. Ах, от ви де! Ну, тримайтесь. Ой, здається, нам час бігти. Вибачте, не чіпайте нас. Швидше, Венздей, шукай таємне місце. О, м'ячик. Хи. Люблю грати в баскетбол. Ха! А ну-ка, заб'є гол. Ой, промазав. Майк, ти в порядку? Скільки ти бачиш Венздей? Дві, Венздей. Вставай швидше. Місіс Мерлін зараз прийде сюди. Якщо вона нас побачить, то покарає. Мені дуже подобається ця величезна чорна груша.
Oh.
І здається, що всередині можна сховатись.
No.
А мене так видно. Гадаю, це погана ідея. Вона мене точно помітить. Краще не прикриватись килимками, а замотатись в них. Так набагато зручніше.
Cool.
Де ви? Я щойно чула тут чийсь голос. Знаю, ви вирішили сховатись від мене у кошику з м'ячиками. Я вас знайду. Ні, з місіс Мерлін це не прокотить. Жваво вилазьте. Так. Ну нічого, зараз я вас точно знайду.
Oh.
Я вчитель уроку, тому мені все можливо, навіть самі важкі гантелі та гирі.
Ох. Так. І я й не на таке здатна. Як побачу хуліганів, одразу їм задам. От, кія, кія, кія. От вам, от, от, ха. Я кого завгодно зроблю. Так, ну де ж ви?
Hmm.
Так, що це за мотузка?
Interesting.
Цікаво. Подивимось. А якщо я залізу? Так, ще трохи. Хто взагалі придумав ховатися в груші? Це найгірша з моїх ідей. Майк, вилізай. Точно? Давай. Мені здається, чи я чую голос місіс Мерлін. Ще трохи, ще трохи, і я доповзу до самого верху. Ще трохи. Ще трішки. Ха, схоже, вона вирішила підкорити космос. Біжимо швидше. Ти біжи, а я тебе наздожену. Вона пошкодує, що зв'язала зі мною. Ніхто не може бити Венздей. Підпалюю. Ну що, бувайте, місіс Мерлін. Приємного польоту. Ох, що? О, тільки не це. Мама! Хтось підпалив канат, а отже вони були тут. О, моя голова. Ну все, вам не втекти від мене. Стривайте. Я не встигаю за вами.
Oh.
О, привіт, друзі! У вас знайдеться місце, щоб сховатися від місіс Мерлін. Ух ти, який гарний хамелеон. Подивимось. Милашка.
Interesting.
Мені більше до смаку цей зловісний скелет у кутку. І, здається, у мене з'явилась чудова ідея, як сховатись від місіс Мерлін. Я видам себе за скелет. Це буде круто.
Nice.
Мило. Гаразд, сідай назад. Так, що це за книжка? Майк, не до книги зараз. Скелет. Тихо, це я, Венздей. Ховайся швидше. Пчілка вже близько. Ну ти даєш. Так, Венздей має рацію. Треба жвавіше шукати собі нове місце для хованок. Ці кущі зелені прямо як мій одяг.
Oh.
Упевнений, що мене не буде видно. Треба тільки замаскуватись листям гарненько.
Nice.
Так, тепер я квіточка. <laughs> Венздей, не рухайся, вона йде. Добре. Ось так.
Так. Подивимось, хто тут у нас ховається. Привіт, милашки. Ой, які ви страшненькі. Так, треба полити рослини. Ой, я про це не подумав. Ух, треба потерпіти, і вона скоро піде. Що? Ой, здрастуйте, місіс Мерлін. Ага, попався? Я ж казала, що всіх знайду. Ха-ха. Ну, от отримаєте ви в мене. А де твоя чарівна спільниця?
Oh.
Що? Які підозрілі звуки. Так, що то було? Хто тут?
Oh my God.
Місіс Мерлін, вітаю вас з учителем року. Дайте я вас обійму. Не треба, врятуйте. На мене напав скелет. Іди геть. А! Ха-ха-ха. Не бійтесь, це лише я. Що? Хто? Стояти? Я вас зараз дожену. Венздей, ми потрапили до класу хімії. Дивись, скільки тут всього цікавого.
Oh.
Можна проводити власні експерименти. Подивимось, колбочка. Цікаво. О, тут що? О, магічна куля. Зараз я щось начаклую. Ну, добре. О, здається, я щось пролив. Чі, тихо. Я сховаюсь у шафі. Ти теж ховайся швидше. Хіба ти не чув голос місіс Мерлін? Так, точно, секунду. Знаю, треба вдавати учителем хімії. Так, вдягнемо цей халатик. Мені він личить. А якщо з рукавичками? Чудово. Залишилось вдягнути маску, і я врятований. Ось так. О, куди ви поділись?
Oh.
Ей! Здрастуйте, колего. Може, ці хулігани сховались під стіл? Може. Ні, там нікого нема.
No.
Так, де ж вони? А хто у нас ховається у шафі? Ні. Венздей, я знайшла тебе. А ну-ка вилазь. Ти у мене отримаєш. О, ні, вона піймала Венздей. Мені страшно. Допоможіть. А ви не бачили Майка? Він тут не пробігав? Ось цей хлопчик. Ні, такого красення я не бачив. Ой. Хвилинку. Ну, ось ти і попався, Майк. Як ви могли зіпсувати мій портрет? Зараз до мене прийде директор і... А! Ловлю. Ой, біжімо. Що? Стійте, поверніться.
Так, ми в роздягальні. Венздей, цей рюкзак такий же зелений, як я. Тому я хочу сховатись в ньому. Залізаю. Майк, навіть я тебе бачу. Я зовсім близько. Давай краще перевіримо шафки. Може, там є слушне місце, щоб сховатись. Гей, ти така крута у цій кепці. Йоу-йоу! Дуже смішно. Не заважай, здається, я знайшла щось корисне. Липку стрічку. Венздей, ти куди? Ого! Вона забралась на стелю. Молодець! Крута ідея сховатися на стелі. Дякую, бо я дуже розумна. Ось так. Так. Буде краще залізти в порожній пакет і прикинутись сміттям. Вуаля. Ні, дуже погано смердить. Ну отже, ось він, порожній пакетик. Залазимо. Чудове місце. Здається, я також врятований. Ах, гадаю, вони ховаються десь тут. Венздей знову у шафу залізла? Ні.
Oh.
О, газировку я люблю. Клас. Що ж, продовжимо пошук. Так, а тут? О, здається, ці дітлахи дуже хитрі. Ой. І тут нема. Дивно, де ж вони?
Interesting.
О, що це за крапля впала мені на ніс?
Oh.
У нас що, дощ у школі? Ага, Венздей. Ти попалась? А ну-ка, сідай, дорогенька. Сиди і не рухайся. Ну, а де твій друг Майк? О, що за мерзенний запах? Здається, тут старе сміття. Його треба швидше відвести на місцеве звалище. Так. Алло? Ви мали забрати сміття ще на минулому тижні. Давайте швидше, я вас благаю. Добре, дамочка, не кричіть. Ах, який важкий пакет. Але я впораюсь. Так. О, привіт, я Майк. Ага, попався. Я ж казала, що від місіс Мерлін ніхто ще не пішов. А ну-ка, вилазь, друже.
Сюди. Як ви посміли? У мене є план. Хапай мішок.
Okay.
Ага. Що це? Що ви робите? Припиніть, негайно! Я зараз вас дожену. Що ви? Ах, знову втекли. Я їх ніколи не піймаю. Хіба вчитель року може бути в сміттєвому пакеті? Я поганий вчитель. Венздей, вона плаче. Іди сюди. Місіс Мерлін, ви гарний вчитель, не плачте. Дякую, Майк.
Hey!
Вибачте нас, ми не хотіли вас образити. Ми вас любимо. Ура!